Вітаємо з Днем захисту дітей, наші любі малята! Нехай у вашому житті завжди буде багато усмішок, доброти та щасливих миттєвостей. Ви – наше щастя!
Щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила. Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Щирі вітання вам, дорогі наші діти, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваємося, знаєте, чим займаємося. Захищаємо нашу рідну неньку Україну. І знаєте, дорогі наші друзі, нам дуже важливо завжди отримувати від вас підтримку у вигляді таких саморобок, гарних малюнків і віршів. Тому надсилайте нам їх, і ми разом з вами будемо молитися за нашу державу. Щиро вітаємо вас з Міжнародним днем захисту дітей.
Кольорове дитинство, діти щасливі.